Досі отримати дозвіл на виїзд дитини за кордон можна було лише офлайн у нотаріуса у присутності обох батьків. Нова форма має на меті значно спростити процедуру отримання дозволу. Тепер це можна зробити в Дії.
Автоматична заява формується в реєстрі актів цивільного стану шляхом інтеграції цих, цього реєстру з порталом електронних послуг «Дія» і перевіряються автоматично всі дані, які зазначаються в заяві матір'ю. Якщо вони підтверджуються відповідно до А реєстру з актів цивільного стану, щодо дати народження, ім'я по батькові дитини і так далі, то ця заява формується і автоматично направляється до застосунку «Дія» батька, який протягом п'яти днів повинен або підтвердити, або не підтвердити.
Після того, як батько надав дозвіл, така заява автоматично потрапляє до бази.
Якщо е, перевірка підтверджує наявність цієї заяви, тоді надається дозвіл матері на перетин державного кордону. Все це повинно запрацювати, тобто всі ці технічні моменти е, на протязі восьми місяців після прийняття постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята сьомого листопада. Також слід пам'ятати, що на сьогоднішній день, е, все ж таки, відповідно до законодавства, на час воєнного стану дозвіл другого з батьків не потрібний.
Електронний дозвіл дійсний протягом року. Процедура його отримання в Дії безкоштовна. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.